Доброго вечора, мої любі підписники, мої любі друзі. Приїхали виключити полив і вирішила показати вам наш уже город. Це перша кукурузка, яку ми висаджували стаканчиками. Далі ось два рядочки зерном ми сіяли. І далі три рядочки знову стаканчиків розсадою, але пізніше вже трошки періодично сіємо. Тут малинка така вже гарна, картошка. Це та, що вже тут висаджувалася на дачі пізніше, це вже не та, що дома в березні садили. Це ось гіркий перчик, помідори. Дивіться, вже помідори вже кучерявляться, вже стають які гарні, вже їх просапали. Помідорчики, соліросики вже починають цвісти. Вже я ближче піднесу, ось, бачите, вже квіточки. Взагалі, коли солеросо цвіте, це дуже краса велика, ну поки ще не так гарно. Поки не так гарно. Це все помідори, це все картошка. Це ось у нас перчик, який ми перший висадили під мульчуючу пленочку. Теж, дивіться, вже ось цвіте він. Це під плівку посаджено. Це баклажани. Баклажани не мульчирували, баклажани так посіяли. Чи то є не посіяли, а висадили. Теж вже відійшли, зразу такі були дохленькі. А зараз вже живенькі, вже гарненькі. Це перчик пізніше садили, теж під агроволокно. Міждурядочку ще не пройшли. Ще міждурядка в травички. Це квасолька. А це ось у нас соусний кабачок, який у нас змерз, але серединка була жива. І ми його обрізали, ті листочки, які померзли. І гляньте, вже випускає цвіточок, вже будуть кабачки, вже зазеленів він цей рядочок. Вже гарний. Я вам показувала, що він змерз був. Це перчик. Там оставили місце пусте ще для пізньої капусти, в понеділок будемо висаджувати. Сьогодні у нас субота. Сьогодні у нас п'ятниця, не субота. Там далі воно баштан, а тут далі вже чужий город. Де там бур'яни, то вже чужий город. Наше оце наше роздольє таке.
Це таке, ну там у нас нічого немає. І то взагалі дача не наша. Наша отам воно хатинка, там у нас скважина. А це у нас просто ми тут займаємо кусінчик городу. Дача це не наша. Оце таке коротеньке відео. Кавунчик ми висадили маленький. Я не знаю, скільки, мабуть, 2 тижні йому цій розсаді було, коли ми висадили. Все, дивіться, диньки вони швидше сходять, швидше пішли рости, диньки більші. Кавунчики маленькі, але ж усі прижилися, всі гарнюченькі стоять. Ну, на цьому я відео закінчую. До побачення, до нових зустрічей, ждіть нових відео. Вон тепер уже періодично буду вам показувати, як воно росте. Я кожного тижня сюди приїжджаю, ну, раз в тиждень, бо в мене більше немає часу сюди приїжджати. Тут Діма з дівчатами. На цьому я закінчую. До побачення. Ставте вподобаєчки, підписуйтеся, задавайте питання. Всього вам доброго і миру нам усім. Хай щастить!